Всім привіт! Дивіться, як відновити дані з RAID масиву першого рівня мережевого сховища Netgear ReadyNAS Duo R N D дві тисячі. Як повернути випадково видалені файли з корзини та дістати інформацію з неробочого NAS. NAS від Netgear серії ReadyNAS – це досить швидкі та безпечні пристрої зберігання даних. Виробники заявляють про безліч рівнів захисту від втрати важливих даних. Щоб отримати максимальну віддачу від системи зберігання, потрібно розуміти представлені концепції конфігурації дисків. У даному типі NAS за замовчуванням використовується система зберігання даних X-RAID, але також представлена можливість використання стандартного типу зберігання, так званої FlexRAID. Кожен із типів зберігання забезпечує надійність зберігання інформації, але все ж таки не можна повністю зберегти ваші дані від втрати. Далі у відео я покажу, як змінити тип зберігання даних на даному NAS, як повернути випадково видалені файли та як дістати інформацію з зруйнованого RAID. Як я вже говорила раніше, в даному NAS система ReadyNAS за замовчуванням використовує X-RAID. Щоб перейти на FlexRAID, потрібно скинути до заводських налаштувань і потім вибрати FlexRAID. Також можна змінити тип RAID у налаштуваннях системи RAIDR. Майте на увазі, що скидання до заводських налаштувань стирає всі дані та налаштування в системі ReadyNAS. Для скидання пристрою на корпусі NAS є спеціальна кнопка Reset. Щоб скинути її, потрібно затиснути кілька разів при старті пристрою або перейти до розділу System, Update, Factory Default та натиснути кнопку Perform Factory Default, Factory та ОК для підтвердження. Відкрийте програму RAIDR, виберіть зі списку ваш NAS і клацніть по кнопці Setup. Потім встановіть позначку навпаки Flexible Volume і натисніть Create Volume. В результаті почнеться процес створення RAID, по закінченню стан Installing зміниться на Creating Volume і після на Booting. Отже, операція пройшла успішно, ми маємо новий том. Далі налаштовуємо F T P доступ до сховища. Для активації F T P сервера перейдіть в розділ Services, Standard File Protocols, встановіть позначку навпроти F T P і клацніть по кнопці Apply.
Далі можна створити папку мережі та встановити права доступу. Для цього відкрийте розділ Shares, Add Shares, задайте ім'я мережевого каталогу та натисніть кнопку Apply. Тепер потрібно настроїти параметри захисту цієї папки. Відкрийте Share Listing та клацніть по кнопці «Змінити налаштування доступу по F T P» поряд з новою папкою. Встановіть права та клацніть по кнопці Apply. Для захисту від випадкового видалення в цьому N A S можна активувати функцію кошика. Кошик Netgear ReadyNAS – це функція протоколу C I F T. Після активації користувачі можуть відновлювати видалені файли з кошика за замовчуванням протягом десяти днів. При активній функції кошика та доступу до ресурсів за протоколом C I F T видалені файли тимчасово зберігаються в кошику, а після встановленого часу видаляються остаточно. Також файли, що видаляються, можуть бути видалені при доступі до спільного ресурсу через інший протокол. Перед відновленням переконайтеся, що ця функція в настройках мережевої папки увімкнена. Відкрийте розділ Shares, Shares Listing, натисніть на вкладці C I F T. Прокрутіть сторінку вниз, переконайтеся, що ця опція включена. Якщо кошик увімкнено, ви побачите папку з ім'ям «Кошик» у корені загального ресурсу, що містить видалені файли. Перегляньте та виберіть файли, які ви хочете відновити, а потім клацніть їх правою кнопкою миші, щоб їх відновити. Якщо ж кошик вимкнено, скористайтеся програмою відновлення даних. У тому випадку, якщо дістати файли з кошика не вийде, у вас немає резервної копії або пристрій зберігання вийшов з ладу в результаті RAID зруйнований, а доступ до даних неможливий, повернути важливу інформацію вам допоможе програма для відновлення даних. Завантажте та встановіть програму Hetman RAID Recovery. Hetman RAID Recovery підтримує всі популярні файлові системи та типи RAID. Автоматично збере з дисків зруйнований масив, ви зможете дістати з нього важливі дані. Щоб розпочати процес відновлення, вийміть диски з мережевого сховища та підключіть його безпосередньо до материнської плати комп'ютера з операційною системою Windows. Зверніть увагу, що перед тим, як розпочати відновлення даних, ви повинні підготувати вільний дисковий простір, що дорівнює ємкості даних, які ви зберігалися відновити, щоб скопіювати відновлену інформацію з масиву дисків. Що при виході з ладу накопичувача залежно від рівня RAID, ви можете втратити частину даних, які відновити не вдасться.
Якщо ви використовуєте нульовий RAID при виході з ладу одного диска, частина інформації буде втрачена безповоротно. Справа в тому, що даний тип масиву орієнтований на продуктивність шляхом чергування даних. Це означає, що інформація записується на кожен з дисків частинами, що забезпечує високу продуктивність введення-виводу за низьких внутрішніх витрат. Але у свою чергу це не забезпечує надмірності. За такої ситуації будьте готові, що повернути дані повністю не вийде. Після підключення накопичувачів у запуску програми вона автоматично почне сканування дисків і побудує з них зруйнований RAID. Нижче наведено детальну інформацію про зібраний RAID. Для пошуку загублених файлів клацніть по розділу правою кнопкою миші та натисніть «Відкрити». На наступному кроці слід вибрати тип аналізу, швидке сканування або повний аналіз. У разі виходу з ладу сховища і мережі програма вірно зібрала RAID, досить буде швидкого сканування. Після завершення сканування відкрийте папку, де лежали файли, які потрібно повернути. Програма зберігає всю структуру та імена файлів, тому знайти потрібні не складе труднощів. Їх вміст можна подивитися у вікні попереднього перегляду. Позначте все, що потрібно повернути, і клацніть по кнопці «Відновити». Вкажіть місце для збереження даних диска, папки, потім натисніть «Відновити» та готово. Усі вибрані раніше файли будуть лежати у вказаному каталозі. Якщо програмі не вдалося знайти файли після швидкого сканування, запустіть повний аналіз. Для цього поверніться в головне меню програми, клацніть по диску правою кнопкою миші та виберіть «Проаналізувати заново», повний аналіз, вкажіть файлову систему диска, позначку пошуку за вмістом для початку можна зняти, а це прискорить процес пошуку. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте в коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!